Всім привіт! Як людина впускає в своє серце і своє життя сатану? Ісус Христос фарисеїв, книжників і первосвященників називав дітьми дьявола, кодлом гадючим. Чому він так говорив? Вони ж нібито були такі релігійні, такі були святі з виду, вивчали Слово Боже, молилися, давали десятину, ніби служили Богу. Знаєте, в чому проблема? Тому що вони викривлювали Слово Боже, вони трактували його по-своєму. Вони не прийняли істину такою, якою вона є, а вони почали навчати по-своєму. От коли людина вважає себе віруючою і при цьому починає свою думку висловлювати на рахунок Слова Божого, то в її серці вже перебуває сатана. Ісус Христос дав нам істину, щоб ми були смиренними дітьми Божими. Тільки смирившись під Слово Боже, ми можемо увійти в Божу волю і виконати її. Все інше від лукавого. Амінь.